Вітаю вас! Кажуть, що творчість – це муки радощів. А ось як досягти творчого довголіття, запитаємо у Юрія Рибчинського. Юрій Рибчинський – один з основоположників української естрадної пісні. В його творчому доробку понад 3000 творів. Зараз більше займається драматургією, зокрема працює над п'єсою «Понтій Пілат». Юрій Євгеновичу, так що, творчість – це справді муки радощів?
Це і муки, це і радощі. Взагалі, колись Репін сказав, що натхнення – це завжди нагорода за каторжний труд.
І правда, що ви перед тим, як випустити в життя один свій вірш, як правило, маєте від 5 до 12 варіантів його?
Коли до себе прискіпливо, сказати, відносишся і вимагаєш від себе абсолютного результату, то, звичайно, пишеш багато варіантів. Я і п'єси так пишу. «Білу ворону» писав 8 варіантів п'єси. От, але це не завжди.
Ви 40 років в творчості, в активній творчості. Щодня з-під вашого пера щось народжується. В чому секрет вашого творчого довголіття?
Для мене найстрашніше і в собі, і в інших це інерція стилю. Коли ти щось знайшов і на цьому коні хочеш довго їхати. В творчості я сповідую принцип Джека Лондона. Якщо ти знайшов якесь місце, де є золото, ти маєш його застовбити, оформити документи, що це твоє, і йти шукати інше, а не займатися їм. І так весь час. Так весь час. Бо завжди, якщо воно твоє, і у тебе немає вже таке там, не знаходиться, то ти можеш завжди повернутися і вже тут займатися, як кажуть, копальнями цими там і все інше. Тому мені завжди було цікаво, скільки різних персонажів живуть в мені. Тому що я не один. Ну, мінімум мене двоє, тому що я близнюк, а крім того, і навіть не двоє. У мене є один, який живе у Франції, і тому дуже, дуже багато пише про Жанну Дарк, про Едіт Піаф. Там, другий живе в Грузії, третій живе в Іспанії, і четвертий жінка. Я перевтілююсь з жінкою і пишу від імені там, Тамари Гвердцителі чи Ніни Матвієнко жіночий якийсь текст. Мені цікаво з самим собою грати в цей театр, який є в мені. А Господь дав багато амплуа. Я можу бути і трагічним, і комічним, і простаком.